Але поки що його обчислення обмежувалися скромним: скільки він заробить, скільки піддонів зіб'є, скільки калорій витратить. Гривні переводились у калорії, калорії у білок, білок у м'язи, омега-3 у нейронні зв'язки, яйця, м'ясо, молоко в інвестиції, в продуктивність. Все мало сенс, але який? Щоб створити нових організмів, які теж будуть збивати бітони, рахувати гроші, калорії, білок. І так по колу, поки формула не обнулиться, лейтенант втратив своє звання. І це, як не дивно, принесло полегшення. Більше не було потреби керувати людьми, підганяти їх до виконання плану, який не мав жодної мети, окрім зростання прибутку власника. Чорнобог не гнався за премією. У його розрахунках гнатися означало піднімати пульс вище 130 ударів за хвилину, а це вже катаболізм, втрата м'язової маси, стрес для організму. Гонитва за грошима – це загнатися під систему, під ту саму систему, за яку, по суті, він і воював.